Добрий день, хочу залишити відгук про користування KeyCRM. Я користуюсь приблизно до півроку на два різні напрямки, це два інтернет-магазини, так можна назвати. І е, поки що мене все влаштовує, там дуже багато різних функцій, які мені треба і які не треба, я можу просто відключити, не користуватись і підлаштувати все так, щоб це було зручно мені. Е, що особисто мені там подобається, це інтеграція з новою поштою, з Укрпоштою. Можна під'єднати також майже всі маркетплейси, які існують. Теж це дуже зручно. І ось нещодавно приєднувала до C R M чекбокс, щоб автоматично видавати чеки. Теж дуже зручно, не треба тепер переживати, що щось десь забудеш, одною кнопкою все фіскалізується і все. Ну і підтримка теж відповідає досить швидко, якщо в мене виникали якісь труднощі, там, то я зверталась, але загалом більшість питань вирішувалась просто переглядом відеоінструкцій, яких дуже багато і дійсно дуже допомагають. Тому користуюсь і рекомендую всім.